Кожного дня український народ спільно виборює право вільно жити на рідній землі та обирати своє майбутнє. Жоден ворог не зможе зламати нашу жагу до свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогоднішній день став трагічним для Кременчука, адже у міському палаці культури попрощалися із померлим захисником. Про це наш наступний матеріал.
Сьогодні кременчужани схилили голови у жалобі. Місто попрощалося із померлим військовослужбовцем Сергієм Горпинченком, героєм, який до останнього свого дня був відданий Україні.
Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав доньку. Навчався у загальноосвітній школі номер 17, закінчив Кременчуцький професійний ліцей нафтопереробної промисловості. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 квітня 2022 року. Займав посаду штаб-сержант 3-ї категорії групи розвідки.
На жаль, 31 січня його життя обірвалося у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги від гострого панкреатиту.
Сергій був прикладом самовідданості до своєї роботи, служби, до своїх побратимів і взірцем любові до своєї родини, друзів, батьківщини. Ми сьогодні втратили не просто побратима, а друга і члена маленької батальйонної сім'ї.
Смерть героя стала важким ударом для його рідних та побратимів, які були з ним від початку.
Я його знаю з 22-го року, з перших днів. Їли з однієї тарілки. Все ділили. Ділили все. Багато що ми пережили разом.
Попрощатися із захисником прийшли усі, хто колись працював, навчався з ним, знав воїна особисто та його сім'ю.
Цього хлопця особисто не знала, але знала його сім'ю, знала Оксану і його жінку. Така втрата, так жаль. І пам'ятаємо, що кожен день, кожен день гинуть хлопці. Кожен робить, що може, трошки, хоч трошки для перемоги.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Сергію Горпинченку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Продовжуємо допомагати силам оборони України. Кременчук передав партію безпілотників 117-й окремій важкій механізованій бригаді. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Мавік 3Т – сучасний дрон, який став справжнім помічником для військових на фронті. Завдяки своїм можливостям він допомагає виконувати багато бойових завдань, починаючи від розвідки і закінчуючи пошуком поранених. А головна фішка цього дрона – теплова камера, яка дозволяє бачити ворога навіть уночі. Кременчук передав партію таких пташок нашим військовим.
Передаємо чергову партію нічних дронів для 117-ї важкої механізованої бригади. Бажаємо успішно виконувати всі поставлені завдання і в повному складі повертатися з них додому. Чекаємо з перемогою.
Так співпало, що передача обладнання відбулася в день народження бригади. 2 роки від заснування, 2 роки боротьби та героїзму, втрат і здобутків. Дякуємо воїнам за захист, за всі зусилля й подвиги. Продовжуватимемо й надалі робити все можливе для найскорішої перемоги.
Хочу сказати слова подяки міському голові Віталію Вікторовичу за стабільну, постійну підтримку нашої військової частини. Ваша допомога неоціненна. Наші хлопці будуть за допомогою цих пристроїв знищувати ворога. Дякую вам велике.
Дякуємо, дякуємо хлопцям за роботу.
Нехай ці мавіки бережуть життя наших хлопців і дівчат на передовій. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Людина, яка у часи війни займається антидержавною діяльністю, точно не омине свого покарання. Про кримінальне провадження, яке ініціювала СБУ щодо полтавця, детальніше у сюжеті.
На основі зібраних Службою безпеки України доказів 6 років реального терміну ув'язнення з конфіскацією половини належного майна отримав мешканець Полтави, який перешкоджав законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Крім того, він виявився палким прихильником кремлівських наративів про війну в Україні.
Влітку 2023 року, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Провокатор плюнув в одного із військових, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення внаслідок підриву на міні. Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських військових у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України та вбивають людей за гроші. Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та виклав відео з власними коментарями на сторінці в Інстаграм.
Фігурант вже неодноразово у такий спосіб намагався дискредитувати українських захисників. На основі зібраних доказів та результатів експертиз слідчі СБУ повідомили чоловікові про підозру відразу за 4 статтями Кримінального кодексу України.
Це частина перша статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Частина 2 статті 435 з позначкою 1 «Образа честі і гідності військовослужбовця, погроза військовослужбовцю».
Частина 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» і частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників».
Розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Дві пожежі сталися минулої доби в Кременчуці. Цього разу вогнеборцям довелося ліквідовувати займання занедбаної споруди по вулиці Івана Приходька та автівки, яка горіла у Крюкові. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті.
3 лютого на лінію 101 надійшло повідомлення від місцевих про те, що по вулиці Івана Приходька горить дах занедбаної споруди. Рятувальники відреагували миттєво.
Підрозділи ДСНС, що прибули на місце, встановили, що пожежа сталася в одній із кімнат споруди з подальшим розповсюдженням на дерев'яне перекриття та відразу приступили до гасіння пожежі. У зв'язку з значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнеборці ліквідували займання, чим запобігли знищенню даної споруди. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено сміття та пошкоджено дерев'яне перекриття та стіни даної споруди. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
І вже наступного дня, 4 лютого, по вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова горіла легкова автівка. Ось що побачили вогнеборці по прибуттю на місце.
Підрозділ ДСНС, що прибув на місце, встановив, що вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля Audi A6 та відразу подав ствол типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежу оперативно було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна, лобове скло та пошкоджено лакофарбове покриття даного автомобіля, салон автомобіля та панель приладів. Врятовано даний автомобіль від повного знищення вогнем.
На щастя, у обох випадках обійшлося без жертв. Тож будьте уважні і дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Вчора молодіжний парламент Кременчука став осередком творчості та радості для малечі, де волонтери традиційно провели безкоштовний майстер-клас зі створення святкових листівок до Дня закоханих. Більше деталей про цей захід далі у сюжеті.
Вчора у стінах молодіжного парламенту Кременчука знову лунав дзвінкий сміх малечі, для якої волонтери провели безкоштовний творчий майстер-клас зі створення чарівної листівки до Дня закоханих.
В офісі молодіжного парламенту в рамках програми «Територія дружня до молоді» проходить чудовий майстер-клас, де ми з дітками будемо виготовляти листівки у техніці скрапбукінгу, які розвивають їхню творчість та креативність. Волонтери молодіжного парламенту на постійній основі намагаються створити щось унікальне, неповторне для того, щоб дітки постійно розвивалися.
Процес створення листівки став для дітей своєрідним способом вираження почуттів та емоцій, а також можливістю проявити свою творчу уяву та створити власноруч щось унікальне для своїх рідних. Волонтери, у свою чергу, допомагали малечі, коригуючи деталі й підказуючи, як краще розташувати елементи.
Мені дуже подобається це місце.
Ми дуже багато чого робимо, і тут дуже класно. А сьогодні ми робимо отакі листівочки. Дуже все добре подобається. Ми робимо листівки. Мені найбільше подобається делать поділки.
Завдяки цьому майстер-класу діти не тільки навчилися новим технікам, але й створили справжні, наповнені любов'ю подарунки для своїх близьких, проявивши свою індивідуальність і подарувавши частинку свого серця тим, кого вони люблять. Не пропустіть можливість долучитися до інших творчих та освітніх проєктів молодіжного парламенту Кременчука.
Ви можете слідкувати за нами в соціальних мережах, також в телеграм-каналі. Ми постійно анонсуємо наші майстер-класи, наші майбутні заходи, і під постом ви реєструєтесь і записуєтесь на заходи.
Попереду ще багато цікавих подій, які дозволять дітям і молоді розкрити свій потенціал та зайнятися чимось корисним і натхненним. Катерина Груднєва, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук став місцем захоплюючих спортивних змагань, де емоції, драйв та командна підтримка були на кожному кроці. Як пройшов парний турнір з функціонального тренінгу, дивіться у наступному сюжеті.
Яскраві емоції, драйв та атмосферу підтримки змогли відчути кременчужани під час парного турніру з функціонального тренінгу «Fit to Win», який днями відбувся у БТ Студіо. Учасники змагалися у силових вправах та вправах на витривалість, демонструючи злагоджену командну роботу, стійкість і жагу до перемоги.
Це мій вже третій функціонал кап, і кожен раз емоцій все більше і більше, тому що цей раз взагалі цікаво, тому що ми в парі. Завжди ми були по одному участвували, цей раз ми в парі, і це дуже відповідально, тому що ти боїшся підвести свого партнера, але паралельно це дуже об'єднує, тому що ти підтримуєш один одного. І, звісно, я просто обожнюю нашого тренера, обожнюю наших організаторів, дякую їм за це все.
Програма заходу складалася з чотирьох схем, кожна з яких передбачала виконання комплексу вправ на силу, витривалість і координацію, випробовуючи фізичну та ментальну стійкість кременчужан.
Сьогодні у нас такий спортивний захід. Робимо його для того, щоб розвивати спорт в нашому місті, в місті Кременчук. Таких заходів ще не було. Парний турнір з функціонального тренінгу. Люди, бачите, веселі, готуються, багато молодих людей, це приємно.
Сьогодні у нас бере участь 17 команд, це 34 спортсмени, які хочуть спробувати свої сили, спробувати, на що вони здатні, і отримати позитивні емоції та подарунки від наших партнерів.
Серед учасників змагань були як досвідчені спортсмени, так і новачки, які вперше вирішили випробувати свої сили в такому форматі. Та попри це кожен з них продемонстрував чудові результати.
Дуже подобається, це неперевершені емоції, неперевершене відчуття спорту. Я рекомендую всім звертатися. Тренер Ярослав у нас є, Ігор. Це люди, які організовують такі чудові заходи, на яких ти можеш показати себе, відпочити душою, тілом. Тренеру хочу Ботвинко подякувати, Ігорю Штефану хочу подякувати.
Ну і тренерам, які сьогодні судять наших спортсменів.
Переможці і учасники в результаті отримали нагороди та цінні призи, а також незабутні враження та мотивацію продовжувати тренування і досягати нових висот.
Хочеться подякувати нашим партнерам, спонсорам, які підтримують нас, які вже неодноразово до нас долучалися і дарують учасникам цінні подарунки. Також фотографу Анні Черновій, яка до нас кожного разу долучається, фотографує, робить відео. Нашій Кременчуцькій міській телерадіокомпанії за те, що робить класні сюжети про наші заходи.
Ця подія вкотре довела, що спорт є невід'ємною частиною життя кременчужан, об'єднуючи людей та мотивуючи до нових досягнень. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Щира вдячність та повага всім, хто воює за Україну, тим, хто стоїть безпосередньо на лінії зіткнення, хто тримає волонтерський фронт або ж наближає перемогу в тилу. Разом обов'язково здолаємо ворога.